Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про людське «Я». Ось перед тобою людина. Вона маленька на зріст, або навпаки висока, або білява, або чорнява, або має каштанове волосся, блакитноока чи кароока, кремезна або тендітна, в охайному або брудному одязі. Все це ти одразу помічаєш, коли бачиш людину. Це зовнішність людини, її перше «я». Але яка ця людина в душі, добра, співчутлива чи навпаки, це її друге «я». Яке «я» ти вважаєш головним? Доведи свою думку. Обговори відповідь на це питання з батьками або близькими людьми і друзями. Що головніше – зовнішність чи характер? Давай спробуємо визначити, що ж вміщується в людське «я». Це твої інтереси, вчинки, характер, зовнішність, ставлення до інших людей. З цих всіх чинників і складається наше «я». Вчинки, інтереси, характер, зовнішність, ставлення до інших. Саме це показує те, яка ти людина. Розглянь уважно малюнки. Як ти думаєш, що відчувають діти? Що відчувають діти на першому малюнку? І згодна, вони, мабуть, відчувають страх, вони перелякані. А на другому малюнку? Радість. На третьому малюнку? Так, діти зацікавлені, вони допитливо щось видивляються. Як ми про це дізналися? Про те, що відчувають діти? Звичайно, з виразу обличчя, поведінки і положення тіла. А коли ти відчуваєш страх? А коли радість?
Давай, щоб не плутатися, ми визначимося із поняттями, тобто головними словами. Що таке особистість людини? Тобто те, про що ми і говоримо сьогодні. Особистість – це окрема людина із власними рисами характеру, поведінкою, культурою. Кожна людина – це особистість. Кожна людина неповторна і єдина. А ось почуття – це те, що ми відчуваємо психічно і фізично. Наша здатність відчувати і сприймати навколишнє середовище. Емоції, які ми при цьому переживаємо, це переживання людини, пов'язане з задоволенням або незадоволенням потреб, необхідних речей. Коли щось нам дуже потрібно, і ми це отримуємо, ми задоволені. Це емоція. Коли нам щось дуже потрібно, а ми цього не отримуємо, ми не задоволені. Абсолютно правильно. Подивись на малюнок. Ідуть двоє хлопчиків вулицею і бачать, що хлопчик-хуліган знущається з дівчинки, ображає її, говорить грубощі. Один із друзів перелякано притиснувся до паркану, а інший кинувся захищати дівчинку. Як ти думаєш, у кого з хлопчиків є позитивні риси характеру? Сміливість, бажання допомогти іншим? А у кого з хлопчиків є характер? Так, я теж думаю, що саме у того хлопчика, який кинувся захищати дівчинку. Адже тільки люди з сильним характером можуть допомогти іншим. Отже, людське «я» – це те, що визначає поведінку людини і чимось відрізняє її від інших. Ось перед вами людина. Що ви бачите? Яка вона? Ми одразу побачили, що це веселий хлопчик, який яскраво вдягнений. А чи можемо ми ось так одразу побачити, який характер у цього хлопчика? Ні. Повністю побачити, яка людина, ми можемо тільки по вчинках людини, по її словах і вмінню думати про оточуючих.
В народі кажуть, людину зустрічають по одягу, а випроваджують по розуму. Ми можемо бути дуже красиво, гарно вбрані, дуже модньому в одязі. Але коли ми себе погано і некрасиво поводимо, нас не будуть поважати і цінувати. Правда ж? Давай проведемо дослідження. Як виникають почуття? Подивись уважно малюнки. Яка мрія була в Ганусі? Підказка на першому малюночку. Про що мріяла дівчинка? Так, вона мріяла про цуценятко. А чи здійснилась мрія Ганусі? Дівчинка отримала те, про що бажала. Отже, мрія здійснилась. Що буде відчувати Гануся? Так, вона щаслива, вона задоволена, адже її мрія здійснилась. А як ти дізнався, що Гануся щаслива? По-перше, дівчинка посміхається, а ще ти добре знаєш, що коли ти отримуєш те, про що мрієш, ти теж задоволений, правда? А давай подивимося на ці малюнки. Яке бажання було у Ромчика? Так, він хотів грати в футбол. А чи здійснилось його бажання? Судячи з того, що Ромчик залишився в кімнаті сидіти за столом, його бажання не здійснилось. Так. А які почуття виникли у Ромчика? Він сердитий, абсолютно правильно. А що показує, що Ромчик сердитий? Ми побачили, що він злиться, і, мабуть, багато з вас впізнали в Ромчику себе. Адже коли люди зляться або сердяться, вони поводять себе однаково і виглядають однаково. Коли ми знаємо, як виглядає людина в різних емоціях, і ми переживали ці емоції, ми можемо цій людині допомогти, підтримати, підказати або допомогти справитися з поганими емоціями. Пригадуйте наш, наш найперший урок. Тож давайте підіб'ємо підсумок.
Людина, яка працює над собою, яка вчиться і виховує свої позитивні риси характеру, намагається бути корисною для інших, таку людину називають особистістю. І ми з вами прагнемо навчитися розуміти інших людей. Ну а наш урок добіг кінця, і ми ще будемо повертатися до цієї важливої теми. А на сьогодні я вам дякую за увагу і до наступних зустрічей!